Саме Залужний показує, як може Україна вистояти, і акцентує на ролі технологічних рішень, інновацій та єдиної цілісної стратегії в перемозі над Росією. Хочу сказати, що Залужний взагалі своєю аналітикою і своїми прогнозами трохи випереджає час. Треба, казав, сконцентрувати увагу на технологічному перевазі. Технологічній перевазі. Знову, зараз все про це розуміють. Війна дронів. Ну, в своїх статтях, і те, які він писав разом з Забродським, і те, які писав сам, він чітко прописує порядок дій, які потрібні країни для того, щоб вистояти. І зараз він дає фактично рецепт виживання країни. От ключові тези. Інновація як основа стійкого опору. Він пише про те, що Україна не може дозволити себе воювати за інерцією чи лише традиційними методами. Технологічні рішення та інноваційні підходи стають фундаментом, який дозволяє тримати оборону і знімати з Росії можливість нав'язувати власні умови. Знову, це про те, що ми технологічно повинні перегравати росіян, а не щоб вони копіювали наше рішення і масштабували у себе. А технологічна ініціатива – це виживання, каже Залужний. Історія війни доводить, що перемагає не той, хто має більше ресурсів, а той, хто швидше впроваджує нові ідеї. Більше, більше ідей, більше можливостей. Якщо Україна не буде йти попереду, вона залишиться у позиції доганяюча, а у цій війні це, ну, рівнозначно поразці.